Усім вітання! Хочу подякувати за підписочку, за підтримочку каналу. Розпаковочка Алі дуже бачу, вам зайшла, сподобалось. Таких відео буде набагато більше. А сьогодні я хочу вам розповісти, що це, як це. От, не забувайте, що я дуже хочу до нового року зробити тисячу підписників, тому дуже прошу у вас вашої допомоги, тому що завдяки вам от, і ми розвиваємося і рухаємося далі. Так, що ми маємо? Дуже класна штука, я дуже хотів змінити і хотів почати. Давайте почнемо з цього. Таку я купив собі був пилосос за двісті гривень на Алі, ой, на Аліксі. Він в мене відпрацював два роки. Ну як відпрацював? Коротше, бачите, тут вже на тейпі, того що це все було перетерлося а, і погано працювало. Е, просто відлітало. Дуже жужжало, вібрація відлітало. Акумулятор. <clears throat> Рідного акумулятора, повністю зарядженого, скажу чесно, вистачало на секунд двадцять-п'ятнадцять роботи максимум. Я був скрив, поставив вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось, але потім він дуже почав грітися, у мене не було на чим спаяти, от, повідлітали вже всі контакти. Коротше, все, в цьому прийшов, е, йому погано стало, але він дуже гарно тягне. Тому, якщо, ну, кому потрібен, щоб я не викидав, я можу вам відправити, звісно, помию все, поміняю фільтра, все, і я вас можу вам його просто відправити подаруночок. Хто хоче, пишіть під відео, там, хочу цей пилосос, от, і я комусь із вас відправлю. Тому не соромтеся, я навіть відправлю там Укрпоштою, новою поштою, без різниці, там навіть там оплачу доставку, якщо то. А тільки, щоб ви були до мене підписані, ось, і лайк, комент під відео, і це може стати вас пилосос. Що я взяв на заміну? Є ось такий чудовий пилосос. От, бачите, автомобільний пилосос. От, але хто знає, ну, можливо, хтось знає, я сам не знав, є така сама модель в Xiaomi, точнісінько. Ціна Xiaomi коштує такий пилосос, точнісінько такий, щоб не збрехати, в районі двох тисяч. От. Цей на AliExpress коштував шістсот п'ятнадцять, от, якщо не помиляюся. Потім я зайшов на O L X, бо я не хотів чекати, мене цей поламався. До речі, де я використовую цей пилосос і для чого? Якщо там кава розсипалася, чи щось десь на підлозі, якісь там крупи, і щоб не, ну, не мести, там віника немає, ще щось, дуже добре, зручно збирати. Тому в кого немає, хто там, можливо, хотів, дуже раджу мати таку штучку в себе вдома. Приправа, ну, вона дуже корисна, потрібно, ви знайдете неї що збирати. От, чи там в кладовці, в мене там щось можна, там, пісок, якщо там з капців, да, не запускати, щоб такий пилосос, ось цією штучкою дуже класно збирається. І я вирішив взяти ось такий, думав Xiaomi, я вже був готовий заплатити за нього дві тисячі, але зайшов, я дивлюся, блін, є така штука на Алішці, я починаю читати, що це таке, і порівнювати його з Xiaomi. Бачите, навіть от Є в трьох кольорах. Як ви думаєте, поставте відео на паузу, напишіть, якого кольору в мене даний пилосос. Бо я думав, що одного, а, ви, а як <laughs> виявилося, зовсім іншого. Розповідаю, чим цей пилосос відрізняється від пилососа Xiaomi. Перше, це ціна. Цей пилосос мені вийшов, я сторгувався за чотириста тридцять гривень. Ось цей пилосос новесенький, чотириста тридцять, на Алісі шістсот тридцять. А це найнижча ціна, тому що у нас в Україні їх продають по тисячі гривень. По тисячі. От, ну зрозуміло, якщо на Алі шістсот, значить у нас ось так. Дивіться, давайте я вам пройду, розповім, чим відрізняються дані пилососи. І так, в Xiaomi стоїть потужність всмоктування сто п'ятнадцять ват, тут сто двадцять ват. І потужність тут сорок п'ять ват, в Xiaomi сорок ват. Тут потужність двигуна двадцять тисяч обертів на хвилину. Зарядочка п'ять вольт, один і два ампера. Скажу чесно, я його заряджав одразу, як він прийшов. Я ще ним не користувався нічого. Сьогодні будемо робити також тести, як він там крупи смоктує, металеві якісь болтики, все. От. Я поставив на зарядку, заряджається він довго, да, десь, ну, щоб не збрехати, десь, мабуть, години чотири. От, але, але, зараз ми до цього дійдемо. Я його зарядив, все, і давайте, якого кольору? Хм, барабанна дрожь. Я теж думав, що білого, <laughs> але виявилося не біле. Так, коробочка, нам тут більше нічого не треба. Ось, і дивіться. Е, звісно, розпечатуючи цей пилосос, це не просто пилосос, це пилосос-насос. Я ще був теж здивований. Дуже зручно в руці сидить. От прям е, є вага. Скільки важить? Десь, мабуть, до кілограма. Ну, десь так, да. Е, от. Порівняно з цим, ну, вибачте, це, це зовсім... Ну, це дешевше. Причому тут це не, нема сенсу порівняти, бо це дешевше. Цей пилосос дешевший. Так. Що в нас цей має пилосос? Дивимося. Дуже добре він закріплюється. Тут з цим були проблеми. Вага. Ну, я кажу, моторчик, акумулятор тут солідний. Тут є два режими. От, і будемо далі дивитися. Бачите, є звичайний фільтр. От, його можна мити, стирати, такі самі, як тут. Я тут ні разу не міняв. Цьому, от, я просто стирав. Дуже легко стирається. Що хочу звернути увагу, тут у нас є клапан, бачите, зворотній, тобто сміття у вас не буде випадати. Чого, чого тут не було в цьому пилососі дешевшому? Це, ну, звичайний якийсь. От, тут вже ця штучка є. І що мені ще, дивіться так от, ну, супер. Хлоп, слухайте. Є. Резинова штучка, щоб в руці сиділо. Кнопочка включення. От, і що в нас є в цій коробці? Давайте подивимося. Тут в нас, ну, можемо почитати, хоча тут все на китайській мові. Е, от, ну, бачите, да, так сорок п'ять, сто двадцять, так все як заявлено на коробці, все так само тут. Е, Пилосос виготовлений в Китаї, але привезений з Німеччини. На секундочку, з Німеччини. Так. Супер, Type-C. Це зразу видно, що якась не дешева херня. То, що тут мікро ю ес бі, ну, коротше, тут прям взагалі печально було з цим. Тут Type-C. От, зразу, коли він заряджається, він не працює. Тільки зарядка або робота. Світить індикатор червоний, коли заряджається, от, а коли заряджений, вже е, зелений. Є. Зарядочка. Тут Type-C, тут ю ес бі А. Е, що ми бачимо? У нас є одна. От, да, мож, можемо так зробити? Ні, так ми не можемо. У нас тільки треба, якщо то ось мати такий типу подовжувач. Е, ось так це виглядає. Е, супер, сидить все. Є щітка, мабуть, щоб шерсть збирати. Е, от. І е, тут в нас працює на збір, а тут ми можемо е, використовувати. О, все, все фіксується. Можемо так, або можемо просто так, щоб як насос. О, попробуємо, в мене є надувний матрас, чи вистачить повної зарядки, щоб надути один матрас. Я, правда, не знаю, скільки він можна, щоб працював без перестанку, але ну, ми попробуємо таке зробити. Мені самому цікаво, наскільки ця штука буде жива. Час роботи заявляється на максимальному режимі тридцять хвилин. Тут є два режими, звичайний і турбо. Ось, тому попробуємо, скільки піде часу, щоб надути, і наскільки ми його розрядимо, ось, і чи він справиться зі своєю задачею. Ну що, давайте попробуємо з включенням. Да? Зажимаємо, включаємо. Звук. Ну, шикарно. Давайте я вам покажу на першому режимі, да, щоб ви бачили. Це перший. Бумажка у нас є. Хорошо. Є. Давайте візьмемо тепер коробку цю. Чи на першому режимі, дивіться. Це не турбо, це звичайний перший режим. Ну, круто. Дійсно, тяга тут е, хороша. От. Бачите. Є. Ну, давайте попробуємо тепер головну коробку. Е, на звичайному ми, звісно, не піднесемо. Попробую турбо включити, чи вийде, чи ні. Е, так, включаємо турбо. Ну, щось пробує. Є! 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 Підносено скользає, бо є, ви бачили. Дивіться. Тяга дійсно хороша. От, е, давайте ми попробуємо на пакетику, да? Бачите, помаленьку, типу, ну, хоче зажувати. Я не знаю, чи зажу... зажувало би, чи ні, але воно просто що незручне. Тому ось так. Такий пилососик. Я дуже задоволений, ну, порівняно Якість, ну, супер, як пляшка, да? В довжину десь сантиметрів тридцять п'ять він має. От. Зручно все. Але, ну, я б хотів сказати, мабуть, що е, було б хорошо, як був би кейс. Ну, да, було б хорошо, якби був якийсь маленький кейсик за, за чотириста, ну, за чотириста гривень, ладно. За чотириста гривень можна, щоб кейсу не було. Але якщо за тисячу, як його продають в Україні, чи, чи там на Алішці, там перша ціна шістсот п'ятнадцять, далі, то я рахую, що тут кейс вже мав би бути. Ну, це особисто моя думка. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. За таку суму кейс мав би бути чи ні? Ну що, давайте ми будемо е, тестити, пересуватися, пробувати, як він там крупи, да, стягує якісь інші штучки і як надуває вже самий матрас. Того переміщаємося. Не можете уявити, як я довго чекав цього моменту. Тестуємо. Включаємо на звичайному все режимі спочатку. Пробуємо на кукурудзяній крупі. Бачите, да? Ідеально. Є. Давайте тепер на... Зараз ближу трошки. На рисові. На звичайному режимі. Спокійно, бачите, собі втягує все, є. Тепер гречечка, давайте. Спокійно тягне. Давайте включимо турбо. Бачите? І так воно у нас тут все, все виглядає. Як я казав, що є клапан, воно нічого не випадає, дивіться. Воно собі там білімбається і нічого не випадає абсолютно. Ну круто же ж. За такі гроші це кайф. Щось розсипалося, підпилососив собі і все. Так, ну що, давайте ще, ще, ще щось попробуємо. Я думав, що я знайду якісь болтики, ще щось. Нема в мене такого. Ось. Тому я вам покажу тряпка, да? Звичайна тряпка, контейнер, ви бачите, є сміття. Пробуємо, чи піднесе, засмокче тряпку, чи ні. Так. Під, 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 ну, засмоктує, але не підносить. Турбо. Бачите? Спокійно. Тому е, я можу рекомендувати даний пилосос. Ось, шукайте, там чотириста-п'ятсот гривень це топ, ви знайдете йому примінення. Е, ось, і я думаю, що Xiaomi точно, точно такий самий, абсолютно. Е, нема сенсу переплачувати в чотири рази, тому Владос рекомендує, будь ласка. Підписуйтеся на канал, кому відео було цікаве, ставте лайк, вподобайочки і пам'ятайте про тисячу підписників до Нового року. Будь ласочка, давайте дожмемо, зробимо тисячу до Нового року. Я буду вам дуже всім вдячний. А той пилосос, хто хоче, пишіть «хочу цей пилосос», і я вам його повністю від-, відішлю безкоштовно за свій рахунок. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте здорові!